Дуже багато українок хочуть вийти заміж за німця, але німці їх не беруть. Чому? Я зробив публікацію англійською мовою для того, щоб отримати фідбек від іноземців, від німців. І що написали мені люди? В першу чергу, наші українські дівчата написали, що їм німці не подобаються, що німці дуже скупі. Це підтвердили також і самі німкині, і дівчата з інших країн, тому що публікація зібрала 150 тисяч переглядів, і дуже багато дівчат англійською мовою написали, що просто німці ділять все 50 на 50. Ось, і вони взагалі дуже скупі, ну, скажімо так, прямо як є. Далі, звичайно, були ті, хто написав, що українським жінкам просто не хочеться заміж, тому що їхні чоловіки або їхні хлопці, або їхні партнери там в Україні, тому вони, звичайно, тут одинокі, самотні, але вони не в активному пошуці. Але найбільше мене здивувало це коментарі від дівчат-іноземок, від німкинь, які зробили дуже багато компліментів українським чоловікам. Вони порівняли їх з німцями і сказали, яка жінка захоче німця, коли можна познайомитися з українцем. Коли українець вміє про тебе дбати, розуміє, як, не знаю, там подаруночки робити, як спілкуватися з дівчиною. Тому що німці дуже сухі, зажаті, жадні і так далі. Дуже багато коментарів саме в такому ключі було. Мене це здивувало, тому що я не очікував, що це прокоментують саме самі німкині про своїх же чоловіків. Не знаю, чи це так чи ні. Якщо у вас є своя думка з цього приводу, можете написати в коментарях. Але для мене це було дуже пізнавально.